І все ж таки Сенат США схвалив допомогу Україні на майже шістдесят один мільярд доларів. Необхідно було для цього набрати п'ятдесят голосів, тож сімдесят дев'ять проголосували за, проти висловились вісімнадцять. Тепер документ має підписати президент Джо Байден. Зазначу, що перед цим республіканець Майк Лі вніс правку, яка могла б затягнути розгляд цього законопроекту. Утім, її відхилили, і законодавці підтримали процедуру голосування. Ну а опісля почалось обговорення та ухвалення фінального рішення. Ну і далекобійні ATACMS, ймовірно, будуть в американському пакеті допомоги. Україна їх отримає вперше, про це зазначили у Сі Ен Ен. Озброєння постачатимуть із запасів армії США, що є найшвидшими із доступних шляхів. Нагадаємо, що минулої осені американці передали нашій державі ракети середньої дальності. Вони можуть досягати цілі на відстані близько ста шістдесяти кілометрів. Після цього про аналогічні поставки не повідомлялося. Зазначу, що версія більшої дальності, яку планують надати, здатна бити на триста кілометрів.